А? Що за звуки? А, що відбувається? Тікай! Я вас вітаю на каналі Степан Холера. Ми продовжуємо грати у забавку Fallout чотири. І в минулій частині дісталися практично до місця, де потрібно буде зустрітися з Престоном, але тут у нас зупинка. Тому що там далі стоять роботи, і з цими роботами доведеться нам щось з вами робити. До того ж, тут іще є болотники, яких пройти теж не так просто і легко. Отже, давайте подивимось, чи зможу я, наприклад, звідсіля поцілити у якого-небудь із цих роботів, і, можливо, роботи сюди прилетять і поб'ються з болотником. <laughs> Це було б добре.
Lou, we're not alone here.
Так. І тепер і тікаєм, тікаєм. Тікай.
Guess we scared him off.
Так, я... От заліз. <laughs> Чуєте, там уже щось почалося. Там уже якась... якась бійка. Тікай, тікай, Пайпер, не лізь туди, не лізь, не лізь. Нехай б'ються. Так, мені здається, хтось когось та там забив. Та добре.
What was that?
Пайпер.
Must be imagining things.
Біжи сюди, біжи сюди. Ну, звичайно, таким ось чином це буде занадто довго, звичайно, битися. І довго і, напевно, не дуже, можливо, ефективно. Тому... О, дивіться. Так. Давай, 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 давай. Біжи, біжи. А. Мені здається, це краще буде використати проти нього.
Так, тікай, тікай, тікай. Там ще хтось із ним б'ється, чудово. Просто чудово, це ми забігли з вами. Що відбувається? Капець. Вибухнув таки. Чудово. Так, ще одна от зараза летить. А я думаю, що ми з нею справимось з вами. Все. Фу. Допомогли. <laughs> Допомогли нам. Так, що тут у нас цікавенького? Нічого цікавого немає. І де Пайпер? Де Пайпер?
Playing games with me, huh?
Я думаю, що... Ага, ось вона у воді стоїть. Оце була бійня. От, хоча я думав, що буде, буде жорсткіше. От, ну, насправді я вам скажу, чому вона не була жорсткішою, тому що я вимкнув можливість survival або виживання вимкнув, тому що воно працювало, цей мод, ця можливість працювала не так коректно, як я думав. О, та скільки вас тут. Та ви задовбали.
Hmm. Oh, too bad.
Довго Пайпер не протримається. Так, ух. Бо з цим режимом survival не працював ні голод, ні сон, нічого. Ну, як будто нічого ми з вами і не робили, нічого і не ставили. Тому я вирішив його вимкнути, тому що невідомо, як, як потім з сейвами і якби не довелося перегравати. От я спробую, звичайно, спробую все це довести якось до логічного якогось такого завершення, встановити або цей режим survival, або, можливо, якийсь інший, схожий на цей, з модами. Ну, подивимось. Та добре, скільки вас тут? Ой, скільки вас тут. Там ще один виліз із грязюки, то нехай. Ходімо. Так, я, напевно, все ж таки збережу.
Ви бачите, по цьому узбережжю ходити, це... Що таке? Хто звідкиля? А. Гарна ця штука. Ця зброя. Треба Пайпер дати щось покраще, бо вона з цим пістолетиком, звичайно, багато не навоює. Прийдемо назад, або, можливо, десь тут знайдемо, і обов'язково я їй дам. Так. М'ясця. Шашличок будемо робити. Не дивлячись на те, що я вимкнув цей режим survival, я все одно збираюся вночі відпочивати, вдень щось робити. Е, можливо, навіть готувати якісь речі, їсти, пити. Ну, так, як воно було задумано. От, а те, що воно не працює, ну що ж, ну не працює, так не працює. Ага, он воно що, бачите? Тут у нас роботи напали на цих ось... Хто б це не був? Caravan Guard. Це у нас тут караван був. От shotgun. Ще що-небудь цікавеньке є у нас тут.
It's going to waste otherwise.
Пістолет пайповий. Ну, звичайно, вони, у них не було ніяких шансів. Моряк. Так, Пайпер.
Hey. What can I do?
Пайпер.
Hey. Where to? Probably have something you can use.
Так, у мене є для тебе що, щось таке, що ти можеш справді поюзати, використати. Наприклад, наприклад, десь оце. Нехай з цим побігає. Я думаю, що це буде краще, ніж той пістолетик такий, такий собі. І набої, здається, теж потрібно буде дати. <laughs> Три. Аж три. Так, а ось missiles. Згоден, нехай будуть. Готували м'ясо. Ночували тут. Доки звідкиля не візьмись, ці роботи прилетіли чи прибули, чи хто зна.
Так, нам кудись з вами туди, наскільки я розумію. Якби не оце те місце, яке нам необхідно буде зачистити швидше за все. Адже Престон тільки тим і займається, що дає нам такі завдання. Куди-небудь піти, що-небудь зачистити. Можна так піти, можна так піти. Давайте підемо по місту. Більше буде пригод.
Bad idea. I wonder if this is normal for other duelists.
Так, заряджено. А, як заряджено, добре як. Просто вибухають. Просто згорають. Може краще зарядити. І ще мені подобається, дивіться, як він освітлює. А вночі так взагалі краса справжня. Це Тесла. Тесла не тільки автомобілі, а Тесла і зброя. А он, он, до речі, і Престон. Куди б використати заряд. Щоб не дарма він був. Може, якого-небудь. Покажіть мені якого-небудь, хто кого-небудь. Ну, он якісь, дивіться, хлопці ходять. Незрозуміло тільки, хто воно такі. Аби не пульнути, та й, напевно, туди не дострілить. Просто туди не достане. Так, добре. Я буду довше вишукувати їх зараз, ніж, напевно, виконувати завдання. Такий якийсь ранок, гляньте, такий туманний, вогкий такий, сидіти б вдома та радіти.
Міни. Дядьки, тітки. Гранати. О, до речі. Гранати то добре, міни теж непогано. Я візьму, ви не проти? Ні? Та від стімпака я ще ніколи не, не відмовлявся.
Hey.
Everyone's here, General. There it is. Pretty impressive, huh? Its real name is Fort Independence, but the Minutemen always just called it the castle. Now you can see why I wanted to take it back.
Навіщо нам потрібно знову це місце зачистити і отримати?
Why do we need this place again?
The radio tower is the most important part, but with a bit of work, this place could be a really strong outpost. Know what I mean?
Каже, що там радіо, і радіо потрібно буде запустити. Так, ну добре, давайте.
Maybe.
Можливо.
Those walls could definitely use some work.
I'll admit, it's seen better days, but the Minutemen have never been afraid of hard work. Our primary objective is to clear the courtyard. That's where we should see the most opposition. The wall on this side is the most exposed, but if we circle around south, we could also reach the main gate.
What are we waiting for? Let's just get in there and shoot those lobsters.
No, if we split up, we can flank them from both sides.
Він розповів, що треба зайти з півдня, тому що там стіни
It'll be like shooting fish in a barrel.
Why not let them come to us?
зруйновані.
We set up a firing line on this side and you can draw them out.
Well, General, what do you think?
Так, а давайте їх зустрінемо з обох боків, або давайте ще щось тут зробимо. Давайте ми їх гукнемо. Давайте з обох боків.
Let's hit 'em from both sides.
We'll split up, and you can join whichever side you think needs the extra support. All right, people, you heard the General. Let's move out. Try not to draw their attention until we're in position.
Так, добре. Всі наші пішли. Генералом обзиваються. <laughs> Так, що я тут все забрав? Що можна було забрати? Так, ну давайте, напевно, збережемо, тому що хто знає, що воно там далі буде. Напевно, не так воно легко. Он, дивіться, двоє з цієї сторони, двоє з цієї сторони. Ну, ходімо.
Been a long time since the Minutemen lost this place. The years haven't been good to it.
Нам потрібно зачистити. Зачистити від кого? А, ну, ясно.
Хто знає, чи то я його за- завалив, чи то ті його завалили.
Now, don't start what you can't finish. Oh, no, still focused.
А, це тут мілкотня.
Expected?
От невже гранатами потрібно кидати в мілкотню? Ну от, ну от Пайпер, ну як так? Ну прибережи ж ти зброю нормально для нормальних супротивників. Що ж закидати таку жучків? <laughs> Ну, Пайпер, на те воно і Пайпер. Так, ножиці якісь незрозумілі. Де там, хто там, з ким там треба порозмовляти?
Excuse me.
We need to focus on taking the castle back.
Ну, давайте подивимось. А?
What a waste. Good
Напевно, ці яйця треба знищити. Ух, та скільки їх тут, гляньте, ціле гніздо якесь, цілий осередок.
Get this over with, shall we? Pitiful. Really held your own there, boy. Now where'd they get to? Oh, I think they're gone.
Так, он бачу ще один з на горі. І яєць ціла купа.
Opening fire.
У мене вже закінчились набої.
Добре. Поки що все йде добре. Але занадто багато тут щось.
I'm exhausted. You got a line on them? That's all of them.
Буду я ще на тебе витрачатися. А? Що за звуки? А, що відбувається?
They've been nesting.
Тікай!
We'll be back before we know it.
О, це вже краще. Це вже набагато краще, я вам скажу.
This is it for you.
Оце ми будемо воювати тут тепер справді.
He says only one of them.
Так. Краще, напевно, буде не підставлятися, тому що дуже така вже складна ця штука. У мене є гранати, у мене є міни. Давайте міни закладемо чи що.
Kiss it all.
А, тікай! А воно чомусь не вибухнуло, дивіться. Тікай. О, о, щось як вріже, так <laughs> мало не покажеться. Ну, ще трошки, ще трошки, ми її дотягнемо.
We have to hold on this side of
Все, добили. <laughs> Добили.
Looks that way. Here's how we're gonna play this. You hold here in the courtyard and take care of any eggs you find. The General and I will clear the walls.
Yes, sir.
Let's do this, General.
Так, нам потрібно ще їх добити, ці яйця вже, які тут.
All right. Good work, people. But we aren't done yet. The General and I are gonna have a look at the radio to see what shape it's in. The rest of you, clear out any remaining Mirelurks or eggs you find.
У мене набоїв немає, доведеться вручну ходити бити яйця.
Let's go see if there's anything left of the old transmitter. I can't believe we actually managed to take that thing down.
Так, добре. Що це в нас таке? Воркшоп. Нам щось потрібно буде зробити, напевно, для того, щоб запустити оцю штуку, да?
Well, I guess it could be worse. See what you can do with it. I'm gonna go see what else is left around this old
О, дивіться.
Hell yeah.
Часопис Guns and Bullets. Рушниці і набої. Плюс п'ять до пошкоджень. Чудово.
place.
That one worth reading?
Нам потрібно... Що нам потрібно? Може, в Престона спитати? Престон, розкажи, що робити?
We've got to run some power to the transmitter.
Ага, ясно. Нам потрібно для цього передатчика, нам потрібно десь знайти електроенергію, зробити. Протягти, провести. Ось пішло, пішло. Що воно тут? Тут кудись пішло, десь же генератор повинен бути. Дивіться, скільки тут. А?
Bad idea.
Файтер. Розберись ти вже з ними.
This is Where'd they go?
Так, тут ось протягнуто. Ага, он він, генератор той, дивіться. Давайте сходимо, подивимось. Доведеться, напевно, все ж таки.
Come here, guy.
Damn. Lost them.
Where'd they go?
Отак. Коли немає набоїв, то хоча б так можна зробити. <laughs> Так. Генератор. Чи працює він, чи ні? Невідомо. А як туди спуститися, щоб не вбитися? Так. Ох, тут п'ять радіації. Краще, напевно, туди не лізти зараз.
У мене є костюм. У мене десь був костюм, який дасть змогу пережити все ж таки радіацію. Ну, все одно один. Purify воду. Так. Не знаю, тут поки що нічого. Я не бачу, що можна було б зробити. Генератор. Чи то вимкнено, чи то ввімкнуто, хто знає. Так, ну ходімте, давайте подивимось з цієї сторони.
Now everyone in the Commonwealth will know the Minutemen are back.
Anything useful?
Та навіть не знаю, чи є що-небудь корисне, як на мене, немає нічого. Так, це від нього теж проведені дроти сюди пішли кудись. Та ви задовбались, скільки там вас. Ого!
And just like that.
Знищив, так? Отже, друзі, для того, щоб запустити генератор, зробити той генератор і все це діло запустити, передавач, потрібно зробити, власне кажучи, генератор. <laughs> Генератор, який буде давати десять кіловат. Але, на жаль, у мене немає алюмінія. Алюміній потрібно буде зараз десь тут пошукати і, можливо, що-небудь все ж таки ми з вами та зробимо. А у вікні це у нас не генератор, це очищувач води стоїть. Це буде таке велике поселення, досить таки укріплене, мені здається. От. Щоб це зробити, я думаю, ми зараз ходимо і де-небудь походимо там, де що-небудь та знайдемо, що-небудь, я впевнений, в яку-небудь халепу та вліземо. От, але це буде вже, напевно, в наступній частині. Я на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і всього найкращого.